Минулого шабату ми читали про дарування Тори на горі Синай, а розділ цього тижня деталізує вказівки і заповіді Тори. Основна частина розділу, що називається «Мішпатім» – закони, займається саме законами. Покарання злодіїв і вбивць, закони про заподіяння шкоди, про рабів, порядок ведення судів тощо. Більшість цих законів логічні і зрозумілі людському розуму і, здавалося б, не вимагають особливого повеління від Всевишнього. Чому Тора відразу після опису Синайського откровення перераховує саме ті закони, до яких ми могли б дійти своїм розумом? Дотримання людських законів не може ґрунтуватися тільки на нашому розумі. Логіка може бути упередженою, може змінюватися залежно від епохи і оточення. Тільки тоді можна бути впевненим, що дотримання цих законів буде правильним, якщо ми дотримуємося їх через те, що так повелів Всевишній при даруванні Тори.